На сільськогосподарському полі під час проведення земляних робіт було виявлено двадцять один вибухонебезпечний предмет часів Другої світової війни. Небезпечне місце було взято під охорону працівниками Радивилівського райвідділу міліції. Фахівці встановили, що це касетні авіабомби часів Другої світової війни. В ході обстеження прилеглої території було додатково виявлено ще сімдесят вісім боєприпасів цього ж маркування та одну запалювальну авіаційну бомбу. Загалом було виявлено дев'яносто дев'ять касетних авіабомб німецького виробництва та радянську. Варто зазначити, що касетні бомби, авіабомби і артилерійські снаряди складаються з виштовхувального заряду і сотень вибухонебезпечних малих бойових елементів. Ці елементи розкидаються великою територією. Радіус ураження понад двісті метрів. Далеко не всі з них вибухають при ударі. Нерідко вони залишаються в бойовому стані багато років, представляючи загрозу для мирного населення.
Було виявлено двадцять один боєприпас. Після обстеження території додатково було виявлено контейнер від авіаційної бомби А Б сімдесят касетної. З неї було дійсно ще двадцять сім боєприпасів, які після ідентифікації ми з'ясували, що це касетні бомби С Д один. Дані боєприпаси будуть вивезені на місце, на спеціальне місце і після цього будуть знищені.